Беремо за мірками Ужгорода середній за протяжністю восьмикілометровий маршрут автобусу номер чотирнадцять. Він курсує з площі Корятовича до Нового району, з зупинками на Грушевського, Минайській, проспекті Свободи і є одним із найпопулярніших в місті. Для чистоти експерименту озброюємось секундоміром. десять хвилин очікування, доки салон заповниться пасажирами, і рушаємо. На Корятовича у маршрутку сіли тридцять дві людини, з них шестеро пенсіонери. Дорогою ще шістнадцять зупинок, на яких у середньому заходило по дві-три людини. До кінцевої дісталися за двадцять п'ять хвилин. Рушаємо назад тим самим маршрутом, роблячи повне коло. Займається трохи більше години. Рахуємо на маршруті у літній час десять автобусів. Рушають вони кожні десять хвилин. Виходить, в середньому за чотирнадцять годин роботи водій робить десять кіл і перевозить, враховуючи і ранкову годину пік, і обіднє затишшя, близько восьми сотень людей. Віднімаємо сотню пільговиків, які не платять за проїзд, а ту кількість, котра залишилася, множимо на три гривні. Маємо дві тисячі сто гривень, зароблених одним водієм за день. Та це ще не чистий прибуток. Тепер з цієї суми мінусуємо витрати.
Саме велика – це витрати на паливо. Дизпаливо, газ стиснений. Друга стаття – заробітна плата. Третя – запчастини, вартість ремонту, автослюсарі і так далі.
Йдемо по першій частині витрат. Більшість автобусів користуються дизельним пальним. Літр такого пального коштує дев'ятнадцять гривень. На сто кілометрів витрачається двадцять літрів. У день кожна чотирнадцятка проїжджає сто п'ятдесят кілометрів. На це треба тридцять літрів. Тож, виходить, заправляти доводиться майже на шість сотень гривень щодня. Наступна стаття – зарплати. Водій в середньому отримує сто гривень на день. Та лише за умови, якщо виконуватиме план. Це єдиний варіант контролювати, аби зайвого в кишеню не клали. До кожного маршруту свої вимоги.
У нас зарплата у нас зарплата, але офіційно у нас план за один круг. Кількість перевезень. Ми маємо за один круг перевезти енну кількість пасажирів. Ну, це, це приблизно треба сорок чоловік платних провести за круг.
Продовжуємо рахувати, запчастини цьогоріч теж здорожчали. І хоч водії проїздять по тим самим маршрутам двадцять разів на день, усі ями оминути не виходить. Тому найбільше страждає підвіска, яку постійно доводиться ремонтувати. Крім того, раз у два-три місяці потрібно замінювати мастило. Тому для обслуговування однієї маршрутки на місяць потрібно щонайменше півтори тисячі гривень, а це орієнтовано п'ятдесят гривень на день.
Часто дуже виходить з строю тормозна система, ресори.
Знос коліс, гнуться диски коліс. Автоматично це все входить у великі затратні кошти.
Підсумуємо, за нашими підрахунками, водій перевіз сімсот пасажирів, які заплатили за проїзд. Виходить дві тисячі сто гривень. Але за щоденною таксою він повинен принести у касу щонайменше тисячу двісті. Мінусуємо сімсот п'ятдесят на витрати, зарплатню, ремонт і пальне і маємо чистий прибуток у тисячу триста п'ятдесят гривень з кожної маршрутки. А до цього ще й сміливо можемо додати неофіційну гривню від кожного другого пенсіонера.
Коли їдеш, коли, наприклад, покажеш свідоцтво, ну, даєш гривню, бо незручно, знаєте. Та вони шофера дуже ще й бурчать, і ще й незадоволені.
Не рахуватимемо, скільки заробляє перевізник, та одне ясно точно. Трьох гривень цілком достатньо, аби покривати всі витрати перевізників і навіть навести лад у занедбаних салонах. Зауважимо, що розрахунок проведений лише по одному маршруту і не претендує на об'єктивність. Однак загальну картину, навіть враховуючи відсутність податків у розрахунку, передає досить чітко.